Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми розглянемо тему відокремлення означень. Отже, здебільшого <clears throat> відокремлюємо означення, що виражені дієприкметниковим зворотом чи прикметниками. Означення, як правило, відокремлюємо комами, рідше тире. Зауважте, що для відокремлення означень визначальними є такі критерії. Перше, чим виражене означення? <clears throat> Прикметником, дієприкметником чи дієприкметниковим зворотом або іменником у непрямих відмінках. Далі, наступний критерій – це кількість означень, одне або декілька. Далі, місце означення щодо означуваного слова перед ним, після нього чи на відстані від нього. І чим виражене означуване слово: іменником, займенником чи взагалі пропущено і є уявним. <clears throat> Так, продовжуємо, розглянемо таблицю. Отже, узгоджені означення, якщо вони, зараз збільшу, <clears throat> виражені дієприкметниковим зворотом, то відокремлюємо в тому випадку, якщо стоять після означуваного слова: день, залитий сонячним теплом, поволі згасав. Ось у нас дієприкметниковий зворот залитий сонячним теплом і стосується означуваного слова день. <clears throat> Оскільки стоїть після нього, то виділяємо. Не відокремлюємо, якщо перед означуваним словом залитий сонячним теплом день поволі згасав. Отже, наше означуване слово перейшло і стало після звороту, в такому випадку не відокремлюємо. Далі, якщо в нас означення виражені кількома прикметниками або дієприкметниками, відокремлюємо комами після означуваного слова, якщо перед ним уже є означення. Досвітні огні, переможні урочі, <clears throat> прорізали темряву ночі. От у нас наше означення відокремлене переможні урочі стосується означуваного слова огні, яке перед собою має ось своє означення. В такому випадку відокремлюємо. Якщо перед означуваним словом немає означення, то відокремлення залежить від бажання автора. Огні переможні урочі прорізали темряву ночі. Немає перед огні свого означення, тому за бажанням автора можемо виділяти, можемо не виділяти. Але частіше відокремлюємо, ніж не відокремлюємо. <clears throat> Далі, якщо в нас означення виражене прикметником, дієприкметником або дієприкметниковим зворотом, <clears throat> то ми відокремлюємо комами як перед, так і після означуваного слова, якщо це слово буде виражено особовим займенником. Вона, стримана й чемна, була дуже вродливою з лиця.
Е, стоїть після означуваного слова, але означуване слово займенник, тож виділяємо. Стримана й чемна, вона була дуже вродливою з лиця. Тут ми бачимо, що зворот наш стоїть перед означуваним словом, але знову таки означуване слово у нас виражене особовим займенником, <clears throat> тому теж його виділяємо. І щасливі ми залишали футбольне поле. <clears throat> Знову наше означення відокремлене. Далі стоїть означуване слово у формі особового займенника, тож теж відокремлюємо. Також відокремлюємо, якщо означуване слово займенник може бути пропущене. Окрилений покидає своє весняне пристанище і вирушає додому. Ось у нас окрилений відокремлено, пропущений займенник я покидаю, тож теж відокремлюємо. <clears throat> Далі, якщо в нас означення виражене прикметником, дієприкметником або дієприкметниковим зворотом, відокремлюємо, як, якщо між означенням та означуваним словом стоять інші члени речення. Осяяний сонцем, перед нами розкрився зовсім новий світ. <clears throat> Ось наш зворот осяяний сонцем. Означуване слово світ. Між ними стоять інші члени речення, тож в такому випадку відокремлюємо. Розглянемо наступний приклад. Зорі спадали з неба, білі, непрозорі клалися в намет. У нас тут знову таки означуване слово зорі, потім ідуть інші члени речення, і потім іде відокремлене означення білі непрозорі, тому в такому випадку теж відокремлюємо. Це що стосувалося узгоджених означень. Далі, щодо неузгоджених означень. Якщо воно виражене іменниками в непрямих відмінках з прийменниками чи без них, то ми відокремлюємо як перед, так і після означуваного слова. В окулярах і в чорному платі, трохи манірна, Ліда нагадувала класну наглядачку старих часів. Означуване слово стоїть після наших відокремлених означень, тож відокремлюємо. Наступний приклад. Вийшов із хати дід Грицай в одній сорочці, у крамних синіх штанях. Означуване слово далі наше відокремлене означення, тож виділяємо. Далі, якщо у нас означення виражене інфінітивом відокремлено, то виділяємо комами, перед яким можна поставити а саме. Нам випала завидна роль бути біля джерела оновлення життя. Тільки ми тут виділяємо не комами, а тире.
Роль, а саме яка? Бути біля джерела оновлення життя. Це вже звичка в мене була така, а саме яка? Поговорити. Тож теж ставимо тире. Далі не виділяємо, якщо не можна поставити, а саме стала наближатися година вирушати в дорогу. І зауважте, що означення, виражене дієприкметником чи дієприкметниковим зворотом, що стоїть перед означуваним словом, відокремлюємо комами лише тоді, коли воно має обставини відтінок причини. Тобто перед означенням можна поставити слова будучи, бувши. Знесилений кінь зупинився, тобто будучи знесиленим, кінь зупинився. Налякані громом, курчата збилися докупи. Будучи налякані громом, курчата збилися докупи. Зауважте, що перед непоширеними означеннями, що стоять в кінці речення, ставимо, як правило, тире. Великі асигнування передбачено на розвиток металургії чорної та кольорової. Означення в нас не поширені. Нагадую, поширені – це ті, які мають два і більше слова. Тут в нас не поширені, стоять в кінці речення, тож ми їх відокремлюємо тире. На цьому ми вивчення цієї теми завершуємо. До зустрічі!